Так що прийшла до храму Святої Катерини. Зараз почнеться богослужіння. Так що будемо молитися Богу і зустрічати сьогодні Стрітення.
Принесли до Єрусалимського храму за юдейською традицією, зустрівся із старцем Симеоном. Старець Симеон був дуже праведний чоловік, і Господь йому пообіцяв, що він не помре до того часу, поки своїми очами не побачить Спасителя світу. І коли батьки принесли сорокаденного младенця до Єрусалимського храму, то оцей старець Симеон був також приведений Духом Святим до храму. І там зустрілися цих два заповіти, старий і новий. Зустрілася людина, яка відходить вже з цього земного життя, і зустрілося немовля, зустрілася старість і молодість, зустрілися Бог і людина. І отже, як кажуть в народі, що в цей день Господь вперше зустрівся із своїми парафіянами. Тому бажаю кожному із нас також зустрітися у своїй душі із Господом, зустрітись і у своєму серці через добрі справи, через щиру молитву, через причастя тіла і крові Христових, через добрі діла до ближніх і через співчуття. Бажаю, щоб Господь усіх нас направив на правильні дороги, які ведуть до Нього у вічність. Хай Господь через споживання цієї води свяченої торкнеться душі кожного з нас і сотворить нам там зустріч із, із Ним. Божого всім вам благословіння, ангела-хранителя і свято Стрітення Господня.
Аня, Юрій, ти є? Ми підемо?
Дай.
Пішли, бо я хочу батона взяти.